Відео додивіться до кінця, бо в кінці я розкажу, як заробляти більше в Spark. Добрий день, шановні! Сьогодні поговоримо про Spark. Я зробила вже 1000 замовлень, тож в мене є якийсь досвід, і я хочу з вами ним поділитися. Що ж таке Spark? Spark – це додаток, в якому можна заробляти гроші. Якщо вам є 18+, ви знаходитесь на території США, у вас є Social Security Number, дозвіл на роботу, автомобіль, driver license, вам є 18+, і ви не являєтеся співробітником Walmart. Англійська мова не обов'язкова. Що ж робить Spark Driver? Є дві опції. Перша – це коли драйвер під'їжджає до магазину, працівники Walmart загружають його автомобіль, і він просто доставляє продукцію. Це називається curbside. Друга опція – це шопінг, коли драйвер виконує опцію шопера, тобто він заходить всередину магазину, збирає товари і доставляє їх до клієнта. Звідки ж з'являються замовлення? Є додаток Walmart, а також Walmart Plus, підписка. Тобто клієнти або підписуються, або просто заходять в додаток і замовляють продукцію з цього додатку. Це замовлення падає в Spark, і тоді Spark-драйвери бачать ці замовлення. Також Spark-драйвери бачать ціну цих замовлень, що платить Walmart, що платить клієнт, тобто tips. Tips и – це чайові. Також ми бачимо мілі, наскільки далеко це замовлення. Ми бачимо ім'я і адресу клієнта. Також ми бачимо, чи це апартменти, чи це будинок, чи це офіс. У вас є одна хвилина вирішити, прийняти це замовлення чи відклонити. Також ви можете бачити на загальному екрані замовлення без таймеру. Це замовлення, від яких відмовилися майже всі драйвери, бо вони скоріше невигідні, дуже дешеві і великі відстані або щось дуже важке і на третій поверх. Тож ці замовлення приймаються по принципу, хто перший встав, того й тапки. Тобто, якщо ви нажали перший, то це ваше замовлення. Тож, які є нюанси по цьому додатку? Чайові, які ви бачите в замовленні, наприклад, замовлення коштує 50 доларів, із них чайові – це 40 доларів. У клієнта є 24 години, щоб змінити кількість чайових. Тобто клієнт може повністю видалити чайові або навіть додати, якщо йому дуже все сподобалось. Це, можна сказати, і не мінус, і не плюс, бо в мене були випадки, коли чайові збільшувались, ну і були випадки, коли чайові зменшувались.
Но єдиний мінус в цьому, який я вважаю, що коли це curbside, тобто коли не ви робили шопінг, не ви обирали продукцію, там гнилі помідори, а коли вас загрузили гнилими помідорами і ви їх доставили, то це не ваша провина, що вони гнилі. Але клієнт цього не розуміє, і він ставить драйверу погану оцінку і забирає чайові. Наступна проблема – це скамери, тобто люди, які обманюють систему. Це ви можете їх бачити, це в основному така група людей, які обмінюються телефонами, які стоять в кучці, в спеціальному якомусь місці, яке вони обрали. Вони використовують, ну, що кажуть люди в інтернеті, що вони використовують боти, а також якісь GPS-боти. Тобто якось щось вони, в общем, мухлюють, обманюють систему. Наступна група людей – це люди, які використовують декілька акаунтів. Наприклад, чоловік і дружина, і вона працює в Spark, і вона зареєструвала свого чоловіка і бере його телефон, і в неї є дві можливості отримувати вигідніші замовлення або робити одночасно і curbside, і шопінг, бо в неї є два акаунти і два телефони. Наступний недолік по Spark – це те, що Spark не платить вам за простой. Тобто, якщо ви виїхали в 6:30, почали працювати о 6:30 ранку і не зловили на протязі 3 годин замовлення, Spark вам за це не заплатить. Наступний недолік. Коли вам необхідно платити податки, ви би хотіли отримати мілі, кількість міль, яку ви наїздили. Spark це не відслідковує і не дає вам таких даних, як дає, наприклад, Uber. Наступний недолік – це дуже часті глюки додатку, через які ваш аккаунт можуть заблокувати. Розкажу свій приклад, коли в мене заглючив додаток. Я робила double shop, закінчила його, і мені необхідно на виході показати спеціальний баркод касиру і охороні. І мій телефон просто пропускав цей екран. Він з'являвся на одну секунду, а потім пропадав. Я це пояснювала менеджерам, але вони кажуть, ти, мабуть, нажала. Але це зі мною сталося не менше 5 разів в той день. І вони мене випускали 5 разів, але на шостий раз мене вже не випустили і заставили відмінити замовлення. Но коли я відмінила замовлення, Spark мені заплатив те, що Walmart мав заплатити, тобто не клієнт. Вартість ту, яку клієнт платить, мені не прийшла.
Но за такі часті відміни Spark може заблокувати, не розбираючись, чи це була помилка додатку, чи це ваша помилка. Також один із недоліків, я вважаю, коли я сиджу на парковці і я бачу машини драйверів, які порушують правила, вони приїжджають з собаками, з дітьми, їхні машини, скажімо так, інколи відсутні деякі частини цих автомобілів, а також номера з інших штатів, що є нелегальним для роботи в Spark. Оскільки я знаю, що якщо в тебе автомобіль знаходиться в штаті Флорида і ти працюєш в штаті Флорида, то і номера мають бути зі штату Флорида. Але цього не відбувається. Також перейдемо до секретів Spark. Отже, якщо ви новий Spark driver, ви будете отримувати найкращі замовлення. Тож, коли ви тільки отримали свій аккаунт, починайте відразу працювати, тому що в цей період ви будете заробляти найбільше. Але згодом це зникне. Тобто десь пару тижнів, може місяць. Потім ви будете вже як старий Spark driver. Моя порада, як отримувати більше tips ів. Це дуже легко, коли ви робите шопінг. У вас є можливість чату із customer ом. Тобто будьте активні в цьому чаті, тобто питайте, чи вам така риба підходить, чи вам банани треба зеленіші чи жовтіші, а вам авокадо на сьогодні чи на завтра. Тобто робіть, що ви переживаєте за ті помідори, за ту рибу, і customer у буде приємно. І є велика вірогідність, що він збільшить ваші tips и і поставить вам 5 зірочок. Ну, а про більше секретів я вже розповім в іншому відео про Spark і про позитивні моменти Spark.